Друзі, сьогодні у нас на огляді модель PRW-6600. Придбати дану модель ви можете в магазині OSTRIY SHOP. Посилання залишаю під відео. Ось так виглядає наш Pro Trek. Корпус виконаний з темного полімерного матеріалу, кнопки рифлені, зліва між двома кнопками датчик, справа між двома кнопками головка Smart Access з захисними бортиками. І зверху закінчує дизайн стальний рант, на ньому указані міста, це для налаштування часу. Красиво виглядає, враховуючи ще те, що додатково спеціальне IP покриття захищає його від подряпин. Скло мінеральне, плоске, трохи нижче рівня ранту. Но саме цікаве по корпусу — це кнопка підсвітки. Ось тут вона в районі 6 годин знаходиться, навіть не відразу її замітиш, так вона вписалася в дизайн. Ну і вже під склом нас очікує темний циферблат графітового кольору, великі арабські цифри за світонакопичувачем, поруч квадратні індекси і так само світонакопичувач на стрілках. Що цікаво, тут ще оранжеві елементи розбавляють дизайн, додають йому яскравості. В районі 10 годин у нас стрілка індикації, а внизу велике електронне табло, яке дозволяє нам побачити всі функції. І що приємно, великі цифри та букви. В режимі текущого часу ми можемо бачити відображення дня неділі, місяця і числа. Можна змінити на графік змінення тиску або ж на дублювання стрілкового часу. До барометра доступ по кнопці режимів, а до компасу та альтиметру по натисканню правої верхньої та правої нижньої. І відразу переходимо в компас. Секундна стрілка показує на північний магнітний полюс, а нажимання нижньої правої, і ми вже в режимі висотоміра в метрах. Або по бажанню можна вивести значення в футах. І тут видно графік змінення висоти.
І бачите, при поверненні в режим текущого часу з'являється буква М. Це показує рівень зарядки батарейки. Годинник живиться від сонячної енергії. Ну і давайте по режимах. Барометр. Вже знайомий нам графік змінення тиску і показник в гектопаскалях. Температура в Цельсіях із десятими долями максимально точна. Запис альтиметра. Наприклад, якщо ви любите ходити в гори, це допоможе вам відслідкувати, яку висоту ви пройшли. Секундомір. Максимально точний, 1/100 його точність і до 24 годин. Таймер до одного часу, точність 1 секунда. 5 щоденних будильників з функцією погодинного сигналу. Режим світового часу. Режим, в якому ви можете подивитись прийом радіосигналу Multiband 6. В даному годиннику є функція прийому сигналу від 1 з 6 вишок, для того, щоб показати вам максимально точний час. Модуль в даній моделі 5571. Сонячна енергія дозволяє його не просто заряджати, аж на 6 місяців автономної роботи його вистачає. Ну і ще дозволяє використовувати функцію зберігання енергії. Також можна включати-виключати звук кнопок за допомогою кнопки Smart Access. Ось так вона працює. Відкручуємо її, витягуємо. Ось так відбувається налаштування міста. Для України це АТХ. Далі включаємо, виключаємо літній час. Включаємо, виключаємо звук клавіш. Автопідсвітка. Тривалість підсвітки. Формат часу 24 години або 12 години. І ось так виходимо з режиму налаштування. Задня кришка. На ній ми можемо побачити модель, номер модуля, клас вологозахисту, Країну збірки. І ось можемо прочитати, що тут є сонячна батарейка. Ну і ще ось швидка заміна ремінця, можете бачити.
І давайте до підсвітки. Світлонакопичувач у Casio красиво виглядає. Ось так взагалі все заграло новими красками. Дуже мені подобається, як виглядає в темноті.
Не сказати, що велике. 51,5 по висоті та ширині, товщина 13,6 мм. Пишіть вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь та ставте лайки.